Будемо стежити за перебігом переговорів і за тим, які будуть результати, будемо аналізувати. Звісно, а ми вже зачепили з вами тему 20-го пакету санкцій. Пропоную його детальніше обговорити. Отже, посли ЄС вже погодили, що там буде, а це будуть обмеження щодо російського атому, російської нафти і російської сталі. Тим більше вони пропонують внести в чорний список. Ще 40 танкерів тіньового флоту. Які механізми дозволяють Євросоюзу от ефективно відстежувати оці танкери? Перше, ми вже їх розібрали, і їх небагато. Сорок со, 40 40 додали на що вони впливають. Ні, ну десь в якійсь частині таки впливають, бо все ж таки, хай цей тіньовий флот доволі великий, обчисляє різні дані від півтори тисячі до двох, ніби як 700-800 працює на Росію. Тут направду, де дуже складна скульптульовна робота нескінченного зміни прапора. Нагадуємо, що ми вже Дискваліфікували два танкери, які були у чорному морі. Хороша новина за цей тиждень. Дискваліфікація ще одного танкера. Нагадую, що дійсно нафта це базовий їхній ресурс. У частині валюти є валюта, є імперія, немає валюти. Немає імперії з майже половину того що, що вони добувають в частині нафти і у вигляді самої нафти, і вниз і в вигляді бензину, дизелю. Вони експорт експортують за рахунок цього ж живуть, але Дуже добрий крок, дуже крок саме по атому. От по атому. Бо якщо Російська Федерація в технологічній частині людству нічого не може запропонувати, немає ні конкурентно-придатного літака, немає конкурентно-придатної вантажівки. Говорити там про якусь конкурентно придатну побутехніку, побутову техніку не доводиться. Були конкурентно придатні в частині зброї, і то французи їх уже вони вигляли. витягують за рахунок атому. От я б не сказав, що витягують. додають, Додають. Бо все ж таки у цій частині вони доволі непогано розвинулися. Ну, реактор ВВ 1000 який і в нас є одним з найголовніших, це все ж таки доволі успішний атомний реактор 30% світового ринку. Це правда належить їм в частині атомної енергії. Особиста моя точка зору, особиста. Десь навіть дуже. Дуже так детально вник в, в цю тему, яка називається атом, стою на тій позиції, що саме атомна енергетика є перспективою людства, особливо тоді, коли із місяця при, притягнуть гелій третій. І так само дуже добре, що зроблений крок в частині сталі. Ну все ж таки, Росія величезний в, виробник і чорних металів. А думаю, що наступний крок буде і кольоровий метали. Отже. Оцей захмур знову трошечки підтягнутий, тобто в них знову зменшилася е, оця годівничка, але ще не вбита, ще не вбита. Щоб убивати, треба робити те явище, яке називається ембарго зрозумілою розумною мовою. Заборона. На закупівлю, ну і на міцел зашморг може більше затягнутися, якщо європа відмовиться від газу, о Боже. Яке ви велике і правильне питання зачепили? Є інформація, що європа до 2027 року, до вересня і до січня хочуть відмовитися і від трубопровідного газу, і від е, скрапленого газу. Як це вплине? от на те, що Мега Росія... цікаве питання. Меган. Скільки вона не доотримує? От Мега. От Мега. Оце другий енергоносій економіки. Другий енергоносій. Він дуже цікавий. Він направду серйозно відрізняється від нафти. Якщо нафту називають кров'ю економіки, чому? Тому що це транспорт, двигун внутрішнього згорання. Генрі Форд, на мій поля, свого часу зробив панку. До речі, історичний факт, як це буває, феноменально в історії. Генрі Фонд побудував не, не тільки оцей перший свій. Форт моделі ТЕЗ, якщо я не помиляюся, він ще і попував так звану електричну карету. І до і насправді дивився в неї. Але тоді вже... Морган побудував вже перший нафтопровід, і газ як такий, то що у лампу дід, дід, Дітмара закладається. Дети дід, Дідмар родом з Львова, що світло був супутній матеріал, бензен. Його просто виливали у поля. Це було так дешево, майже безкоштовно, що як газ пішов розвиток саме у двигуну внутрішнього згорання. Цим зробив, на мій погляд, людству ведмежу посиху, людству як такому. Але ще газ з'явився природній газ як такий, який починався із ліхтарів. Іде феномен газу. Я б його назвав, якщо це кров, то це, напевно. Кисень. Даруйте, я може не правий. Це просто моя власна, моя власна інтелектуальна риторика. Газ унікальний тим, що при згоранні, при згоранні практично не ну, да, дає мікроскопічний, мікроскопічний викид, тобто продукти згорання. Він горить у нас у камфорсі, у камфорсі, а дає велику кількість тепла. Газ це побут. Побут. Тому не можна його е, зрівнювати з нафтою. Дійсно, тепер зразу йдемо в Росію. Ну не тільки побут, а ще й велика промисловість. Зараз ми зрозуміємо, де ця велика промисловість. Це дуже важливий момент. І чому газ складніше, аніж нафта. З нафтою направду боротися набагато легше, набагато ніж з газу. Побут згадали камфорка, але газ це ще, ще аміак, А чому аміак? аміяк? Мій погляд, третя сільськогосподарська революція здійснили Фріц Габер, Так так саме той Фріц Габер, який от отримав е, Нобелівську премію за синтез, за синтез азоту, водню, а там присутній якраз природний газ, природній газ, і з'являється аміак, а потім з нього з'являється слітра, Увага! Дуже важливо! Мінеральні добрива. Сучасне сільське господарство без, без мінеральних добрив, щоб годувати 8 мільярдів людства, неможливе як узагалі. Умовно убити, убити аміачну промисловість в будь-якій країні, а Росія не то друге, не то третє місце займає у світі. То, що пам'ятаю цифру кінця радянського союзу. 28 мільйонів тонн аміаку. Пригадуємо цей аміакопровід від Тольяті до Одеси. Він звичайно зупинений, але він був. Тобто, скільки багато того всього продав, то знову продавалося на зовнішні ринки. Тому з газом не буде так однозначно. Дійсно. Газогін Урагон Ужгород, Помара, 1982 рік він попри моє рідне село проходить. Я, до речі, пам'ятаю, як його будували. Дуже таке цікаве явище для нас, для дітей було, прокачувалося туди. Щось зараз це все від, відрізається з 27-го року, але перевороту не буде, бо чверть це тільки чверть від того, що вони експортують. Плюс, де міг би бути переворот, якби ми ударили у Ямальський хрест? Отам був би переворот. Ми це згадували. Це кілька. Кілька газогонів стратегічних, які забезпечують всю Росію, як внутрішній ринок, так і зовнішній, має на увазі сила Сибіру. А ще нагадую, що саме з газу в особливих хімічних компонентах пром'як ми говорили, добувають 4 п'ятих вибухівки. Правда, ще є толуол із нафти, але тим не менше, оце це дійсно мегаресурс. А ще. Попри потужні їхні атом, він дуже потужний, 70% електроенергії генерується з газу, а газ присутній ще і в тому явищі, яке називається металургія. Тому дійсно, дійсно, от знову ж б'ємо нафтові, нафтові їхні, їхні джерела, скажемо так, чому бо це долар. Це долар. Але майже не зачіпаємо газовий. Тут є певна надскладна кон'юнктура. Узгодження, узгодження із нашими партнерами, що б'ємо, то а що не б'ємо. Тому, оце, що відсікається російський газ від Європи, це прекрасно. Вони щось утратять, але фундаментально, докорінно, так як треба, газова проблема буде змінена тільки тоді, коли запалають газові проводи. Але є от буквально сьогодні так ось збіглося, що ви питання поставили. Так мені трапилася дуже цікавезна аналітика стратегічного порядку, стратегічної підказує десятиліття уперед. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Планета Земля тепліє, і не тільки завдяки вуглецю, який ми викидаємо, а виявляється, ми ще виходимо із маленького льодовикового періоду. Мерзлота по факту уже. Стає, уже є випадок просідання. Тільки не можу нагадатися, якийсь там завод на, на на півночі робочий під під великою цистерною просів ґрунт, а всі їхні газогони побудовані на мерзлоті. Тому рано чи пізно, рано чи пізно, не завтра, не післязавтра, не через 5 років, а через кілька десятиліть просяде і труба. Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. З задоволенням вас слухав, як завжди. Це всі теми і новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Звичайно, плече до плеча і лікоть до лікуття. Але пам'ятаємо, що опірність, а ще терплячість. Нам треба московитів перетерпіти на один день. І Господь кладе нам у цьому напрямку карти як ще ніколи не клав. В єдності сила народу і Боже цієї сили нам дай. Дякую. Сил, витримки, бережіть себе. Побачимось наступного тижня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.